На днях історія із падінням Боратинського мосту знайшла своє продовження. Що вирішили мешканці цього разу, вже знає наша знімальна група. Увага на екран.
І аби ми почали робити тут якийсь ремонт, прокуратура подає на нас зразу в суд, тому що ми втручання в дорожнє полотно.
Ми знову у селі Боратин Бродівської міської територіальної громади. Тут біля мосту, що провалився місяць тому, зібралися місцеві жителі, представники влади та приватного підприємства «Західний Буг». Зустріч видалася трішки емоційною.
Військові мають обороняти Україну, а дорожники мають робити то. А державні чиновники в вигляді того мають виділяти кошти і вчасно, а не туди, коли увалилася дорога, глибоко у спокійні приїхали чиновники і розказують, так, тут міст завалився. А ви десять років не бачили, що міст завалився? Ви не десять років не обслуговували тої дороги. За десять років скільки зробили ямок полатали в тому селі? А, а виступають місцеві жителі в попередньому вашому зверненні і кажуть, Західний Буг завалив дорогу. Не Західний Буг завалив дорогу, а, зах... а завалили чиновники обладміністрації в вигляді облавтодору.
Стурбованість мешканців було викликано обвалом мосту, зокрема через підмивання ґрунту, адже тут система водовідведення відсутня. Занепокоєння викликане і тим, що є ризик подальшого обвалу та раптової дорожньо-транспортної пригоди, якщо, до прикладу, автомобіль, що буде проїжджати поруч, провалиться.
Тут міст будувався ще коли? За Австрії, може, або ще й далі. Для, для фіри, а не для таких машин.
Присутній на зустрічі представник Західного Бугу стверджує, що цією ділянкою курсує техніка згідно із договором оренди.
За дві неділі, ну за дві з половиною неділі, за тих на погода, ми маємо збирати врожай. Бачачи, що йде тенденція до того, що ми щось ще не зберемо того врожаю, ми, ну, ми збирати зберемо, ми його не вивеземо. Сумками ми не винесемо звідти його. То є приблизно сто автомобілів, які будуть перевозити даний ТВО. Вони можуть йти плавно, вони можуть йти свідомо регулювано, але вони мусять зайти сюди, забрати врожай і з тим врожаєм вийти назад.
Як стверджують місцеві мешканці, ситуація із мостом є аварійною вже давно, проте до цього часу нічого не було зроблено для того, аби її покращити.
Каже, поки грім не вдарить, дядько не перехреститься. Так? Все, а тепер все хочуть на Західний Буг. Західний Буг має тисячу сел і тисячу мостів. Як би не було, куди їм?
Жителі Боратина переконані, що лише спільними зусиллями та за сприяння влади таки вдасться зробити цю ділянку дороги належним чином, адже життя на цьому не зупиняється.
Бо всі їдять і все, і люди на роботу.
І рейсовий автобус теж. Дорога потрібна всім і треба її робити.
Наразі тут встановлений знак, що попереджає про аварійну небезпеку для водіїв, проте цього недостатньо. Місцеві жителі домовилися вирішувати це питання, залучивши всі для цього можливі ресурси.
Ми в бюджет Західний Буг заплатили сім мільйонів. Ну, то є не маленька сума. Ну, не кожна організація зможе собі так платити. Так, ви зараз скажете, що ніби так усмішкою. Ну, заплатіть ви сім мільйонів. От заплатіть хто, хто заплатив більше? Третій ми заплатили в Бродівському районі. Третій по рахунку з тих всіх магнатів. Можете мені сказати, що більше хтось заплатив? Ну, а ми платили. Так чесно, у нас, у нас всі механізатори отримують офіційну зарплату. Всі. Ми запрошуємо, користуючись нагодою, запрошуємо до нас, у нас є вакансія в зв'язку з розширенням техніки, модельної техніки ряду, ми запрошуємо механізаторів до нас, жителів наших сіл, які мають відповідні категорії на посвідченнях, і ми готові їх встроїти на роботу. Зарплата гідна, за годину ми оплачуємо двісті десять гривень, заробітну плату получає механізатор.
Спеціаліст, що прибув на місце обвалу, не став нічого коментувати нашій знімальній групі. Серед присутніх був також і староста Пониквянського округу Юрій Тицій, який розповів у деталях про ситуацію.
Що міст, котрий робився тут, він робився по периметру старого моста польського, об'єднали за часів Союзу з новим мостом. Тобто тридцять п'ять років пройшло. А за тридцять п'ять років, бачите, моральний знос моста, його треба було капітально ремонтувати давніше. Тому на сьогоднішній день проблема є в чому? Що сам міст знизу він є аварійний, хоча він не визнаний аварійним, з другої сторони підпірні стінки поїхали донизу, грубо кажучи, і вони потягнули за собою відбійники. На сьогоднішній день дорожня організація була, от зараз він порахує, скільки по кошторису вийде, до департаменту доповідає завтра, департамент дивиться кошторис і тоді дають команду його робити. Що потрібно робити? Потрібно робити підпірні стінки знизу, на висоту менш, ну, я думаю, за три, три метри більше. Тобто його треба знизу брати в кожух і таким чином виходити наверх, щоб відбійники були на горі, але трималися вже по асфальті. Щоб відбійники було, підпірна стінка була, щоб він відповідав вимогам моста.
Також Юрій Тицій запропонував своє вирішення даної проблеми.
На сьогоднішній день, ви бачите самі, пройшло три тижні, поки що робіт нема. На сьогоднішній день дорожня організація зробить кошторис, і вони по великому рахунку можуть приступати, як буде тільки департамент власник, щоб ми розуміли, власник тої дороги є департамент дорожнього господарства обласної державної адміністрації. Таким чином вони отримають, як підрядна організація, і починають робити. Не можна робити його так, скажімо, підсипати землею просто. Його треба робити капітально, тому вони готові приступати, як тільки департамент погодить.
Скільки це часу буде?
Ну, давайте почнемо з того, що за три тижні ми можемо ставити питання по-різному, але три тижні, бачите, місяць падає дощ.
На сьогоднішній день загнати техніку її теж треба поставити, щоб вона не з'їхала сама. Погодні умови нібито виглядає, що будуть сприятливі. Вони почнуть робити, якщо добра буде погода і все буде нормально, то вони від тижня до трьох тижнів вони це би мали зробити повністю.
Однак, поки дій нема, організатор сходу села Михайло Гром'як чекає радикальніших дій.
Потрібно бачити якусь роботу, бачити ініціативу від держави, від вищевладців, які зацікавлені співпрацювати з мешканцями, які зацікавлені в людському е, існуванні, щоб не було ніякої трагедії на цьому мостові, і щоб і людям було добре, і влада гордилася своїми вчинками, тоді люди будуть за неї теж і голосувати, і будуть підтримувати владу. А так зараз на цьому етапі я не задоволений. Хтось окремо відійшов, поговорив, хтось там, хтось там, такими купками, розумієте, згуртовані. Тому я не можу сказати, як, що, ні. Особисто я не почув ніякого результату, окрім Західного Бугу, який пообіцяв допомагати на своїх, чим можу, тим, тим буде допомагати людям. Далі від департаменту ми нічого не почули. Ну, будемо надіятися на якісь їхні подальші вчинки і подальшу співпрацю. Ну, а з мостом треба вирішувати проблему негайно. Будемо чекати, будемо чекати. День-два, побачимо, що з того, що, що з тієї зустрічі вийшло.
Із Боратина Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, Андрій Крач, телеканал Броди online.